Друзі, зараз ми переходимо до автомобіля, який доволі таки цікавий, пошкодження в нього також. Це Volvo. По факту, так, пів автомобіля можна сказати, що фарбовано, але це просто косметичні підкраси. Автомобіль у нас повністю на ходу. Фари цілі, радіатор у нас також цілий. А єдине, що там у нас по передній частині також був невеличкий удар, як можете пам'ятати. Для клієнта було побажання саме рестайлінг уже Ford Escape, але з двигуном 2.5, на який буде стояти газ. Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. Сьогодні у нас новий випуск про автомобілі клієнтів, які зараз ремонтуються, він же СТО. І зараз ми стоїмо біля Mazda трієчки, той чорний, який ви бачили знову ж таки в цьому ж самому цеху. Зараз уже автомобіль повністю відфарбований. Нагадую, це на 2019 рік, рестайлінг, яка вона вся гарненька. І що по ній було виконано. Тобто ми завжди вам показуємо, що в нас відбувається з автомобілями, на яких вони стадії, щоб ви повністю бачили весь процес відновлення автомобіля. І зараз якраз ми на тій стадії, коли ми вам показуємо не готовий результат, а от якраз таки проміжковий. Зараз у нас відфарбований передній бампер, і якраз поки він висихає і готується до того, щоб поставили нові решітки радіатора, а також верхню цю от накладку. Також по автомобілю була перефарбована повністю вся ліва частина, а саме крило, також двері і задній бампер в тому числі, а також задня ліва арка. Також вона була частково фарбована. Тобто, по факту, так, пів автомобіля можна сказати, що фарбовано, але це просто косметичні підкраси. Немає ніякої критики. Нагадую, це у нас 2019 рік, у нас гарна комплектація, повний привід, також шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння. Доволі таки гарний автомобіль. І, до речі, задній бампер також у нас перефарбований. Також автомобіль зараз уже, як я сказав, відфарбований, і наступний етап буде його відполірувати, щоб він був просто ідеальний. Потрібно буде поставити нове лобове скло і зробити гарну йому хімчистку. І буде просто автомобіль як новий. До того ж, 2.5, повний привід, класний седан. Наступний автомобіль — це в нас Mazda 6 вже тепер. Сьогодні такий от випуск починаємо ми з Mazda, в якої було пошкодження передньої лівої частини, а також підвіски. Зараз у нас автомобіль на стадії рихтовки, вже він готується до малярних робіт. Тут от у нас передня ліва, скажімо так, от полка, він же пістолет його ще називають, відрихтований, також трішки підшпакльований для того, щоб все у нас було дуже гарно виглядало. І підвіска вже повністю вся зроблена. Тобто автомобіль у нас повністю на ходу. Лобове скло тут також потрібно буде замінити. І по салону у нас все дуже гарно. Я бачу, ось у нас тут в автомобілі Передня частина решітка лежить. Також я бачу, що у нас тут лежать додаткові пластики, тобто все вже повністю зібрано. Також, до речі, на передньому сидінні у нас обережно лежить фара. До речі, в даному автомобілі фари адаптивні, які повертають вверх-вниз, лінзовано, тобто все прям дуже гарно і до того ж приборна панель дуже гарно мигає. Взагалі, автомобіль, знову ж таки, дуже багато сказав, дуже гарний, але він такий і є. Тобто Mazda 6 – це у нас великий, місткий седан, такий от пожирач трас, доріг. На такому автомобілі кудись їхати далеко, одне задоволення. І також ми повернулися зараз в попередній цех, де ми розповідали тільки що буквально вам про Mazda трічку. Капот та крило, яке на Mazda 6, у нас зараз готується до малярних робіт. Як бачите, вже у нас прокладений герметик і капот готується під фарбування. Точно також і крило. Воно у нас нове, його перефарбують і буде дуже і дуже гарний автомобіль. Друзі, зараз ми переходимо до автомобіля, який доволі таки цікавий, пошкодження в нього також. Це Volvo XC60 в комплектації Inscription. Як ви зараз можете побачити, автомобіль вже у нас стоїть на стапелі, зафіксований, все так, як потрібно, адже в нього відбувається вирівнювання геометрії задньої частини. Нагадую, у нас кришка багажника ляда, вона ж пластикова. Задня частина, а саме корито, місце під запаску, місце під акумулятор, як там можуть назвати по-різному, відновлюється. Щось буде 100% відрізатись, наприклад, задня панель, адже вона дуже сильно заломана, а можливо ні. Знову ж таки, я зараз не буду загадувати наперед, адже поки ми не дізнаємось кінцевий результат, наперед загадувати не будемо. Із того, що тут можна вам показати, зараз він в процесі, ми вже потім побачимо кінцевий результат. Можу сказати про те, що Volvo – це справді якість, і метал тут доволі таки міцний. Тому і рихтовка також буде, скажімо так, одне із легких. В одному із попередніх випусків ми вам показували Mazda 3 в седані білу 2016 року, здається, в якої було пошкодження задньої частини, і там наші майстри відновили повністю задню частину, відрихтували без ніяких там проблем, і дуже гарно автомобіль був відфарбований, тобто відрихтований і відфарбований. В даному випадку я сподіваюся, що також вдасться нашим майстрам повністю відновити всю геометрію, що потрібно, звісно, буде замінюватись, і буде власник насолоджуватись своїм автомобілем. Також, як бачите, у нас тут лежать деякі запчастини. В даному випадку у нас от Повністю вихлопна траса. Минулий, скажімо так, от, пошкоджений бампер. Там уже у нас бампер, який ми замовили, тобто ви його пам'ятаєте з попередніх випусків. Це у нас капот з іншого автомобіля, а це якраз таки з цієї от Mazda, про яку ми вам тільки що розповідали. Ну і очікуємо результат від наших майстрів. Друзі, зараз ми переїхали на наше партнерське СТО ще одне і вам покажемо Jeep Compass, той, що був у нас на вулиці під сніжком. Зараз він вже в малярній камері і готується до фарбування. Капот вже знятий, він зараз в іншому цеху, вам такий от кадр, там, де він зараз уже загрунтований, адже у нас якби малярна камера не така дуже велика, для того, щоб ми відразу все фарбували. Фари цілі, радіатор у нас також цілий. Єдине, що там у нас в попередній частині також був невеличкий удар, як можете пам'ятати. Зараз вам також кадр. І очікуємо кріплення. Збираємо все назад, і все буде дуже добре. А передній бампер, здається, також буде фарбуватись, наскільки я пам'ятаю. По салону у нас тут нічого кардинального не змінилося. Також лежать додаткові запчастини, чекають на збирання. І тепер поговоримо про задню частину, адже там у нас був основний удар. І по задній частині, друзі, зараз, як ви бачите, у нас автомобіль в стадії підготовки до фарбування. Автомобіль вже загрунтований. А також тут у нас спеціальний такий от матеріал, його в простонароді називають проявка. Щоб перед фарбуванням повністю пройти ще раз автомобіль, подивитись, чи є в нас якісь додаткові вм'ятини, можливо, ще якісь там огріхи перед виготовленням, скажімо так, деталей, для того, щоб коли потім ми вже його вифарбували, в нас був просто ідеальний результат. Знову ж таки, це потрібно вам показати для того, щоб ви розуміли, чому коштують так малярні роботи. І саме цим ми вам показуємо, скажімо так, от не просто кінцевий результат, і просто автомобіль дуже гарно пофарбований, а саме процес фарбування для того, щоб ви розуміли, за що платиться кошти. Задню панель замінили, також замінили цю от місце під запаску, її там ще корито називають. І готуємось тепер уже до фарбування, а потім вам покажемо кінцевий результат. Друзі, зараз ми перемістились на наше партнерське СТО, де ми, скажімо так, вам не показали, як ми зустрічали даний автомобіль на автовозі, але тепер ми можемо його показати, скажімо так, от в теплі і при гарному освітленні, адже тоді була ще й погода така собі. А це в нас Ford Escape. Базова комплектація 2017 рік, але з двигуном 2.5. Для клієнта було побажання саме рестайлінг уже Ford Escape, але з двигуном 2.5, на який буде стояти газ. Тобто в даному випадку грає роль не комплектація, а саме двигун. А також Пробіг, адже тут пробігу всього 61 тисяча милі, це 2017 рік, і в нас передній привід. Двигун 2,5 літра, сюди буде ставитись газ, пошкодження в нас по задній частині. Спочатку ми поговоримо зараз про пошкодження, а потім, саме цікаве, вартість під ключ в Україні. Пошкодження у нас по задній частині, вони у нас мінімальні. Із того, що буде, скажімо так, такі роботи по ньому будуть виконуватись. Перше, це заміна ляди. Я зараз трішки пізніше вам покажу, чому саме. Також буде рихтовка заднього лівого крила, трішки вона витягнеться назад, адже якраз такий от удар прийшовся у нас, скажімо так, от повздовжній по задній правій частині. Саме тому у нас ляда вся виглядає нібито й ціла. Точно також і бампер у нас виглядає нібито цілий, але потрібно буде підрихтувати заднє праве крило. Також замінити бампер, адже ліва частина, скажімо так, от у нас є робоча сторона, її не дуже. Вона у нас таки дуже гарна, а от права сторона якраз таки от її вирвало за рахунок удару. Тепер ми переходимо до ляди. Ліхтар вже зняли, він у нас залишається цілий. І тепер давайте вам покажемо, чому саме потрібно буде замінити задню ляду. На перший погляд, ми от зараз можемо поглянути, ну нібито є такий удар, який можна спробувати відрихтувати. Але якщо ми заглянемо всередину, ви дивіться, як його дуже сильно пожмакало. У нас ось фарба потріскалась, і цей елемент вже ми не зможемо відновити. Точніше, можливо, його можна спробувати відновити, але знову ж таки це не буде якісно. Воно в майбутньому може ржавіти, воно буде, скажімо так, от не по зазорам стояти. Нащо? Коли на Ford Escape не так дорого коштує кришка багажника, ляда, вона замінюється, і все у нас буде дуже добре. В салоні у нас тут все дуже гарно, підсилювач у нас цілий, тобто буде тільки рихтовка та малярка. Тому лайк. Переходимо тепер до салону, там є також що вам показати. Перше, це у нас мультикермо. Також у нас текстильні сидіння з механічними регулюваннями. Звісно, автоматична коробка передач. Також, як бачите, у нас ліхтарі ще зараз зняті. А з приємного автомобіль вже приїхав до нас з ковриками. Ніякі американці і мексиканці їх не покрали. 61 тисяча милі пробігу. Тут у нас все гарно. Прям, ну, по керму не скажу, що тут 100 тисяч кілометрів. Також додаткові запчастини у нас зараз лежать в автомобілі, адже автомобіль зараз вже в процесі ремонту. Що у нас тут? Доволі таки великий підлокітник. З приємного А, дивіться, у нас можна відкрити невеличку нішу сюди, наприклад, покласти телефон, а ми відкриваємо іншим, і у нас відкривається саме бардачок. Цікаво. Цікаво, кондиціонер, все у нас тут гарно. Мультимедіа у нас поки що, скажімо так, маленька, Sync перший, але тим не менш камера заднього виду у нас є. Прям лайк. Мені подобається цей автомобіль. Враховуючи побажання клієнта, я вважаю, що ми їх прям задовольнили. До речі, друзі, те, що я зараз помітив, у нас залізні диски, це притаманно саме для базової комплектації. І тут є навіть свої плюси, адже ми можемо, наприклад, диски залишити на зимову гуму, а сюди собі докупити вже якісь гарненькі або від SE, або ж там від SEL комплектації. І це буде у нас під літню гуму. Також із приємного у нас ручка в чорному кольорі і немає тонування. Це також те, що я побачив. А тепер поговоримо про ціни. Виграшна ставка на аукціоні була 3700 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 12 300 доларів. І, як ви самі тільки що побачили, тут не так багато ремонту. А на цій позитивній ноті ми будемо завершувати наш випуск. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. І напишіть в коментарях, який із сьогоднішніх автомобілів вам сподобався більш за все. Випуск був насичений. Вам до зустрічі!